Доброго дня, дорогі глядачі. Тож 9 вересня на сайті об'єднання профспілок закінчилось обговорення змін до пенсійного законодавства, і ним врегульовується питання щодо оформлення, переоформлення і виплати пенсії. 9 нових змін, які торкнуться кожного пенсіонера, тому вкрай важливо їх знати. Я вийшов, бачите, на двір, хоч трішечки ще погрітися, тому що скоро літо закінчиться, так не хочу зими, що капець. Но зараз не про це, зараз зміни, що змінюється для пенсіонерів. Проект передбачає ряд нововведень, які безпосередньо вплинуть на кожного, хто оформлює чи переоформлює пенсію. До речі, ми тут завжди з цим розбираємось, у нас дуже багато переглядів, дуже багато ваших реакцій, за це величезна вдячність вам. Але разом з тим чомусь не дуже багато долучаються до наших сторінок в різних соцмережах. Ми є і в Телеграмі, і от ви дивитесь або в Фейсбуці, або в Тіктокі. То натискайте кнопочку «Подобається» сторінці чи долучитесь до сторінки, підписуйтесь, давайте будемо розбиратись далі разом, щоб нічого не пропустити, то долучайтесь. А я читаю, які зміни будуть. До речі, на YouTube-каналі «Народна думка» ці зміни вже всі детально розібрали. Перше, це чіткий перелік документів для дострокової пенсії за віком. Буде змінено перелік, тому ті, хто нові будуть оформлювати, то вже повинні будуть ознайомитись з новим списком. Наразі це пройшло лише голосування на сайті профспілок, тобто незабаром воно вже буде повністю прийнято. Чому так робиться? Тому що бачимо, скільки постанов про різного роду нарахування пенсій, зміни до нього. Да? Тепер це все хочуть внести одним законом, щоб не було сотнею постанов. Ну, це свого роду правильно, але вам треба бути до цього готовим. Далі, уточнені вимоги до документів для пенсій з інвалідністю. Це через те, що МСЕКи позакривали, да, тепер інші комітети видають ці документи, то це також треба все законно затвердити, бо це зараз все просто висить в повітрі і нараховують, ну, грубо кажучи, по тому, що є. Третє. Заява онлайн. Можливість подати документи на поновлення пенсії через відеоконференції з електронним підписом. Це про ідентифікацію. Попереднє відео про це вже зробив, кому треба обов'язково. Четверте. Виплати для Криму та Севастополю. Визначити орган пенсійного фонду, який буде це здійснювати. Далі. П'яте. Терміни перерахунку для тих, кому пенсія призначена автоматично. Зараз їх немає як таких взагалі, тому потрібно <laughs> ввести цей механізм. Це коли люди взагалі не звертаються до пенсійного фонду, тобто, щоб їм також зростала пенсія. Шосте. Підтвердження проживання чи роботи у населених пунктах зі статусом гірських. Цей статус гірських цього року бачимо, як плаває. Да? Перед Новим роком уряд прийняв, що він буде регулювати. Коли там в травні місяці, да, було затверджено, що все-таки виплачувати людям ці кошти, але ще не затверджений перелік документів для перевірки цих людей, тому що кажуть, що дуже багато цим статусом зловживає, як і Які суми при цьому отримують більше, я розібрав на Народні думки. Припинення виплат під час тимчасового проживання за кордоном. Також потрібно це питання врегулювати. Зараз це лише ідентифікація, але там буде ще ряд нюансів. І страховий стаж до 92-го року у країнах колишнього СССР. Постанова вже є, але тепер це треба додати в закон. І механізм перерахунку при надходженні нових даних про єдиний соціальний внесок. Це про тих, кому не вистачає стажу. Тут може бути класна новина про те, що пенсіонери зможуть просто докуповувати собі стаж, як і звичайні люди. Бо зараз це можна зробити лише при виході на пенсію. А коли ти вже вийшов, то то нереально, лише допрацьовувати. Можливо, нададуть їм таку можливість. Тож, я за цим всім спостерігаю, бачимо нововведень куча. Тепер дивимося, як їх приймуть. І обов'язково вам розповім. Ви долучайтеся, щоб нічого не пропустити. Тож, до зустрічі, дорогі мої глядачі.